Усім привіт! Команда General Bud в гостях. В гостях ми вам розповімо про виробництво меблів, хто їх виробляє, як цей процес відбувається. Так повелося, що у нас в Вінниці дуже мало крутих і якісних виробників. Тож сьогодні ми саме в таких крутих MEBLI NAZAROV. І познайомимося з власником Олександром, який нам повністю розповість про увесь процес і дасть відповіді на цікаві запитання. Вітаю тебе на нашому новому форматі в YouTube.
Привіт.
Коротко розкажу про наш формат. Тут ми будемо розповідати про ремонтно-будівельний бізнес, про людей, які виконують усі ці роботи, і про людей, які пов'язані взагалі з ремонтом і будівництвом.
Круто, що ви до нас завітали. Я дуже радий, постараюся все детально показати і розповісти.
У цій сфері, я знаю, ти вже понад 10 років. І взагалі так слухи ходять, що цікавишся ти меблями там з 20 років. І про це хотілося б поговорити чуть пізніше, а зараз попрошу тебе показати усе твоє виробництво.
Так, звичайно, зараз ми знаходимося у нас в цеху. Тут у нас зберігаються матеріали, які ми отримуємо. Далі вони переміщуються сюди за робочі столи. Тут хлопці сверлять, збирають готові модулі. Далі переміщуємо ми їх сюди, пакуємо, і вони тут зберігаються, чекають свого часу, коли будуть вивозитись на монтаж. Тут у нас станки, сверлильний станок, поклеєчний станок. Там ми зберігаємо залишки матеріалів, і в тому куті у нас ще порізочний станок стоїть.
Питання, яке мене дуже сильно цікавить. Часто в процесі нашої роботи, ремонтної роботи, ми стикалися з багатьма меблярами, і от ти заходиш після здачі об'єкту, загальна робота, вона крута, меблі шикарні, але коли придивляєшся, десь міліметр вліво пішов, там десь не сходиться, там чуть криво. І, як ми всі знаємо, вона красота вся в деталях і в цих самих міліметрах. У вас такої проблеми немає, і тому мені цікаво. Я розумію, що повинен, по-перше, бути крутий якісний інструмент, по-друге, це круті якісні пацани, які це будуть все робити. Як у вас з цим обстоять діла і яким інструментом ви користуєтесь?
Ну, взагалі, все правильно, ти вірно все кажеш. Так, ми стараємося дуже багато уваги приділяти деталям, щоб це все було чітко, щоб отримувати ось такі схвальні відгуки. На рахунок інструменту, у нас так, ну, багато є різного інструменту, багато є операцій, які потребують цього спеціального інструменту. Хлопці працюють також різним інструментом. Є, наприклад, Bosch, DeWalt, ну, це не реклама. Також використовуємо і Дніпро М, також класні, ну, якби класні інструменти, але є такий нюанс, що можна дати самий крутий інструмент такому собі майстру, і він, ну, якби кращим майстром від цього не стане. Так само можна не сильно там крутим інструментом користуватися і бути крутим спеціалістом, і зробити дуже класну свою роботу. Так що тут якби ось така ситуація.
Угу.
Ну, ми приділяємо цьому увагу, і інструмент завжди ми підбираємо Якісний, щоб він працював і щоб ми могли зробити свою роботу на відмінно.
Круто. А взагалі от для тебе яка сама крута фірма інструменту?
Ну, я б хотів хлопців всіх забезпечити, наприклад, там Деволтом. Мені дуже подобається, ну, класно, класно, у нас є деякий інструмент їхній, то, ну, я дуже задоволений. Якби, ну, в процесі стараємося, думаю, на майбутнє у нас вийде це зробити.
З інструментом це як з машиною. Одна фірма для роботи, друга для себе, так тихенько вона лежить, це для якихось операцій.
Звичайно, так і є, на потім лежить собі, да, 100% так і є.
І просто, щоб теж всі зрозуміли, ціна Дніпром самого шуруповерта, ну, наприклад, скільки десь воно в районі.
Ну, там в районі 3000 гривень.
І взяти DeWalt, щось подорожче.
Це буде раза в три, мабуть, ціна вища. Але що те, що те працює, як я знову ж таки, як я і казав, що багато чого залежить від майстра, а що в нього в руках, це вже якби такий фактор.
Угу. Купити можна в магазині інструмент, а де взяти майстра нормально, толкового?
От в цьому проблема. Так, майстра можна навчити або десь знайти. А ну, якби зараз всі знають, така ситуація в країні, що, ну, якби, всі в курсі, війна, проблеми в бізнесі і проблема в людях. Це, ну, якби дуже, дуже зараз вона відчутна. Знайти толкового спеціаліста дуже важко, тому ми своїх спеціалістів бережемо.
А у вас є відкриті вакансії?
Так, звичайно, ми би знайшли як мінімум ще пару зборщиків, зборщиків-монтажників і, користуючись можливістю, також дизайнера, конструктора ми шукаємо до нас.
Приходьте і сразу DeWalt вам буде в подарок. <laughs> Жартую, думаю.
Так.
Але ну, частіше як взагалі, це з досвідом повинна людина прийти, чи і ви шукаєте з досвідом, чи це може бути хлопець, який просто хоче розвиватися, там його навчать?
Різні варіанти ми розглядаємо. Наприклад, зараз в даний момент у нас багато дуже замовлень, то ну, немає часу, щоб прийшла людина і її вчити. Взагалі я розглядаю такий варіант, але трішки, коли ми налагодимо виробничі процеси, і тоді можна буде брати молодого бійця, так сказати, і вчити його ремеслу.
Угу.
А зараз на даний момент мені потрібні майстри, які зможуть прийти, стати і зразу ж працювати, закривати наші потреби.
Угу. Якщо ми, наприклад, поговоримо про замовника, беремо середньостатистичну кухню, скільки часу потрібно для того, щоб з моменту підписання договору і до моменту, коли вже людина п'є каву і чи готує собі?
В період там нового року, наприклад, коли максимальна завантаженість, то це 2 місяці у нас від внесення авансу, підписання договору до монтажу кухні. Так, зазвичай ми даємо 6 тижнів, ну, тобто півтора місяці на, ну, будь-яких меблів, тобто чи це шкаф, чи це кухня. Взагалі, на сам процес виготовлення часу йде, можна сказати, що навіть в половину менше цього сроку, але є така штука, як черга замовлень, є багато замовлень, які у нас поступово всі, ну, враховуючи чергу, як вони до нас надходили, як ми їх брали, ми їх виконуємо. Тому от такий, ну і знову ж таки ми себе страхуємо, щоб встигнути.
Тому що, ну, можна строки. У нас, якщо є можливість зробити це швидше, ми робимо, у нас все готово, ми до клієнтів дзвонимо, попереджуємо, що ми готові, давайте ми до вас їдемо. І, ну, якби, всі хочуть, тим більше зараз перед Новим роком, всі хочуть чим пошвидше закінчити ремонт, в'їхати вже, то, ну, ми стараємося, нам невигідно затягувати ці всі строки, і щоб всі були задоволені.
Угу. А сам процес замовлення взагалі як відбувається?
В Instagram у нас, до речі, є відео на цю тему, можете подивитися. Ну і коротенько розкажу. Два варіанти є. Перший варіант: ми рахуємо, просто працюємо через Instagram. Запит іде порахувати орієнтовну вартість, розміри стін, фото з прикладом і фото самого, ну, об'єкту приміщення. І по цьому ми можемо там відсотків на 90 точно сказати вартість. Ми розписуємо повністю, що ми порахували, матеріали, фурнітуру, враховуємо роботу, ну, типу, і всі такі деталі, і щоб зорієнтувати клієнта по вартості, що це може коштувати. Тому що є різні випадки, коли клієнти з ось такими от запросами, а розраховують на отакий от бюджет, і вони просто не розуміють, ну, є такі моменти. Або ж другий варіант, є запит на прорахунок вартості, виїжджає наш конструктор на об'єкт, робить заміри, обговорює все з клієнтом, всі деталі, всі нюанси. Потім ми розробляємо проект. До речі, також надаємо інформацію про те, як постелити плитку на фартух, рознести розетки під техніку, щоб це було враховано, щоб потім не було моментів, що не стає там посудомийка, з цим багато буває приколів. І ми розробляємо цей проект, узгоджуємо з клієнтом, вносимо правки при необхідності. Така послуга платна. Вона коштує на даний момент 1500 гривень з виїздом по Вінниці, якщо по Вінниці рахувати. Якщо, ну, ми також працюємо по області, можемо далі їхати, є свої моменти, але, ну, ми працюємо також. Ця послуга платна, і ця сума 1500 гривень потім відмінусовується від вартості меблів при оформленні замовлення. Тобто, ну, це максимально точно прорахунок виходить, і це круто таку послугу замовляти на моменті чорнового етапу ремонту, тому що ми допомагаємо рознести розетки ці, тобто ми відштовхуємося вже від проекту кухні. Ремонт робиться від проекту кухні, щоб потім все стало так, як воно було проговорено, так, як воно було заплановано в клієнтів. Типу, щоб не було компромісів між красою і функціоналом, щоб все стало класно.
Ще ж теж крута фішка, ну бо великий об'єм людей, я ну скажу, не об'єм, а кількість замовників, які вже приходять до вас, ну, з готовим дизайн-проектом.
Ось так.
Звичайно, в ньому нема там розкладки там по поличкам, по дверцятам, куди вони відкриваються, але ж, ну, є такі замовники, які приходять абсолютно без дизайн-проекту. Типу, це також ви можете допомогти промалювати, щось порадити по стилю, по кольору.
Так, звичайно.
Ну, знову ж таки, якісь приклади просимо, щоб розуміти, куди, ну, в який бік нам двигатись. І відносно, виходячи з цієї інформації, ми можемо якийсь дизайн-проект намалювати, і знову ж таки, щоб було розуміння, як це має виглядати. Тобто на даному етапі, ну, на даний момент у нас є навіть кілька таких об'єктів, де ми от промальовуємо, там, ну, робимо, можна так сказати, дизайн-проект, а потім вже від нього будемо відштовхуватися, вже розробляти проект меблів.
Угу. Ну, круто. Ще таке питання від мене. Ти вже на ринку там 10 років, і цікаво, заставши цей момент, робили ви такі радіусні кухні з кавуном якимось там, з диньками червоного яскравого кольору?
Звичайно, це років 10 назад, це був самий пік червоній кухні, там такі їдючі кольори, салатові. Навіть були випадки, коли там через рік клієнти зверталися і просили: будь ласка, переробіть нам цю, перефарбуйте цю червону кухню, тому що воно прям виїдає очі. Да, таке було. Ну, ми стараємося рухатися в ногу з часом, з новими тенденціями, якби розвиваємося. Стараємося, щоб все було сучасно і, ну, навіть коли клієнти приходять з якимось запитом таким, що ми розуміємо, що це там такий застарівший якийсь дизайн чи ще щось, ми акуратно так наштовхуємо на те, що давайте ми, може, змінимо, так буде сучасніше, так буде зручніше і краще.
Круто. Угу.
Так що
Ну, зараз вже такого нема, да?
давно я з таким не стикався.
Взагалі робота з людьми – це завжди цікава штука, яка наповнена різними-різними історіями. У нас багато таких цікавих випадків, цікаво, що послухати твої.
Ну, ми не виключення, у нас також багато є різних ситуацій, кумедних, таких, наприклад, як навіть на етапі замірів чи на етапі вибору матеріалів. Стоїш збоку і слухаєш, як сімейна пара там матюкається, чоловік з дружиною спорять жорстко, і причому дуже часто бувають такі випадки, що навіть дружина обкладає нормально чоловіка, і він стоїть такий, схиливши голову, якби, ну, різні.
Бо, типу, чоловік хоче одне, жінка хоче друге.
Да, чоловік хоче одне, жінка хоче друге. Знову ж таки, важливий фактор бюджет, тому що жінка завжди хоче щось там круто, щоб це було класно. А це все коштує нормальних грошей, гроші зачасту дає чоловік на це.
Але жінка буде готувати за тої кухні.
Ну, ситуації різні бувають. Так. Щодо таких кумедних ще цікавих ситуацій, нещодавно у нас було замовлення на кухню. Кухня вийшла там в районі 12 тисяч євро, і замовники відмовилися, щоб ми її монтували. Вони захотіли чисто самі, щоб ми їм завезли її, і вони самі її будуть встановлювати. Я думаю, далі ми покажемо, що з цього вийшло. Поки що ця ситуація на паузі. Так, ну, ми тут дуже старалися, там все перевіряли по декілька разів, щоб все чітко було. Якби, коли наші майстри працюють на об'єкті, то, ну, це легше все контролювати. А коли це просто люди, які з цим не стикались ніколи і хочуть самі це зробити, то, ну, це такий experience цікавий.
А так сталося із-за того, що у вас якийсь типу конфлікт був, чи просто ви зробили кухню і.
Ні, це було таке побажання. Це було таке побажання замовниця висловила бажання, вона сама робила ремонт, судячи з її слів, вона зробила сама ремонт своїми руками, так, і вона хоче закінчити це все і сама, ну, от кухнею, меблями хоче це все закінчити.
Своїми руками.
Так, ну, доволі таки цікава ситуація. Подивимося, що з цього вийде.
Це дуже цікаво.
Ми на зв'язку з клієнтами, готові в будь-який момент допомогти, якщо щось піде не так, але, ну, тримаємо кулаки.
<laughs> Це цікаво.
Так, що ще згадати? Ну, нещодавно у нас також була ситуація, ми встановили кухню, все було погоджено, якби була візуалізація, встановили все, хлопці попросили замовників, щоб приїхали приймати роботу, вони подивилися і вирішили, що їм замало робочої поверхні, тобто стільниці їм виявилось замало. І якби ми готову кухню зламали, розібрали половину її і переробили зовсім, ну, якби не зовсім, частину переробили по-іншому, і щоб збільшити цей робочий простір для клієнтів. Якби стараємося йти на зустріч завжди.
Ну, це круто, що є варіативність, що можна в будь-який момент щось поміняти, замінити і переробити.
Стараємося, для клієнта стараємось.
Так само в ремонтно-будівельному бізнесі, я кажу, що невирішуваних проблем, питань абсолютно нема на будь-якому з етапів.
Звичайно.
Тобто в будь-якому етапі можна щось поміняти, зробити, а саме головне, щоб замовник був щасливий, радий, і ми в тому числі теж будемо щасливі і раді.
Звичайно. 100%. 100%, звичайно.
В бізнесі для гарного результату дуже важлива є команда. Я хочу, щоб ти нас познайомив і показав усім, з ким ти працюєш.
Так, звичайно. В нас зараз працює дві команди хлопців. Ось Саша і Андрій. Вони зараз займаються зборкою кухні. До речі, ця кухня мала вивозитися в кінці цього тижня на монтаж, але замовники набрали, сказали, що в них ремонт затягується ще на цілий місяць. Тому, до речі, важливо звертатися до перевірених і надійних людей, які це роблять. Так що ми зараз її дозбираємо, спакуємо, і ось тут вона буде стояти, чекати свого часу. А тут далі у нас ще одна команда Саша і Сергій. Вони зараз займаються зборкою дитячої для наших постійних замовників. Також в найближчому часі повеземо на монтаж. І ще частина команди працює на офісі. Зараз підемо туди і також вас познайомлю. А це наш офіс. Тут працює інша частина нашої команди, наші конструктора Сергій та Христина. Тут ми займаємося розробкою наших проєктів, промальовуємо візуалізації, замовляємо деталі та проводимо зустрічі з нашими замовниками.
Дуже цікаве питання для мене особисто. Ти вже в цьому бізнесі 10 років, і цікаво, як взагалі починалося весь цей в тебе процес, скажімо так, і до чого це все виросло. Я маю на увазі, як ти побудував структуру, як ти планував її побудувати, чи в тебе все вийшло, і з якими помилками ти взагалі стикався, коли ти будував ось.
Чесно кажучи, починалося це все навіть раніше, трошки, років 14 тому. Я молодий, амбітний, приїхав в Вінницю, влаштувався на роботу продавцем в меблевий магазин, там різні дивани продавав.
Різні фабричні меблі ще, але згодом зрозумів, що, ну, мені більш цікаво займатися зборкою. Я бачив, як люди працюють, що вони роблять, і, ну, перевівся, вирішив займатися цим. Деякий час працював, навіть пробував там підхалтурював на інших магазинах, також займався цим. А потім з часом хлопці мене підбили, можна так сказати, спробувати зайнятися нестандартними меблями.
Мгм. А якщо, ну, я так вклинюся, виробництво, ти спочатку продавав меблі вже готові, потім перейшов на зборку меблів. І то есть, я так розумію, якщо ти перейшов, то, ну, і заробіток був чуть більший в тебе, правильно? На зборки.
Так, це було одним з таких також ключових факторів, тому що я зрозумів, що якби таким, ну, якби руками можна заробити більше, якби, і, ну, і мені було це цікаво.
Получалось більше. А згадаєш вообще, скільки ти получав за продажу, скільки за... От прийшов і почав собирати?
Тоді на той час, ну, я не пам'ятаю, мабуть, тисячі дві, дві з половиною в мене було. Це тоді при курсі 8 вже, мабуть. У мене було, така зарплата була, коли я працював продавцем. Коли почав працювати зборщиком, то, ну, мабуть, майже в два рази в мене зарплата збільшилась. Ну, тобто на той час це для мене було суттєво. Так що, ну, мені сподобалося, якби це таки було рушійна сила така, і я, ну, цим займався деякий час, навчився, набив руку, зрозумів, як це працює, як це можна, ну, як цим займатися. Потім мене хлопці підбили, переманили займатися, спробувати меблями під замовлення. Я також працював зборщиком, багато дуже чого навчився, тому що це зовсім інша специфіка, і якби я також зараз своїм клієнтам всім розказую, що ну, чому фабричні меблі коштують навіть дешевше, ніж меблі під замовлення, які ми робимо. Зовсім інша специфіка, зовсім інші матеріали, ну, це зовсім інше. Якби. Це як рівняти там Lanos і Lexus. Обидва, і те, і те машина, і те, і те їде, але, ну, це різні речі. Так що ось так. Ну, і потім я працював довгий час зборщиком. Працював, багато різних функцій виконував, багато на мене завдань різних вішали, не завжди мені це подобалося. Не завжди я хотів, ну, не завжди це було так, ну, як я розумів, як можна це оптимізувати, як зробити це по-іншому. І з часом я почав пробувати робити сам, ну, сам на себе. Було реально, чесно кажучи, стрьомно, було страшно. Повністю весь процес був на мені від замірів до закінчення монтажу. Тобто потрібно було продати як мінімум ці меблі, потім все правильно заміряти, розрахувати, замовити, зібрати, встановити. Ну, дуже багато всяких різних функцій. Тоді я зрозумів, що потрібно когось брати собі в допомогу. Якби. І тоді ми познайомилися з Анатолієм, з майстром, який зараз служить. Він, ну, деякий час уже. Ну і так вдвох ми почали з ним вибудовувати от цю всю штуку. Якби стало легше значно. Я вже зайнявся чисто організаційними моментами. Був зборщик, який займався зборкою, монтажем, якби, ну і так поступово ми почали рости. Потім Схвальні відгуки, опять же, почали вести Instagram, і воно почало набирати обертів, ми почали розширюватися, і, ну, потрібно було шукати, знову ж таки, правильних людей. Різні були варіанти, різні були кадри. З багатьма з них ми попрощалися. Ну, але це все досвід. Це все досвід, і багато чому мене навчило також, якби, що я використовую зараз в організації роботи. Так що, ну, ось така історія невелика.
Угу. Ну, а зараз ти вже можеш назвати свою роботу повністю структурованою, чіткою, де всі, кожен на своєму місці, вже все є.
Взагалі так, але ми не стоїмо на місці, якби є все-таки, все рівно є що виправити, є що докрутити, пофіксити, якби якісь процеси, якби, ну, завжди, ну, я стараюся на своїх помилках вчитися, і якщо є щось, що мене не влаштовує, там якісь моменти, ну, ми стараємося над цим працювати. Так що, ну, так все працює, взагалі все працює структуровано, все працює чітко. Робітники задоволені, клієнти задоволені, я задоволений, все класно, але, ну, ми не стоїмо на місці, завжди стараємося розвиватися.
Ти згадав також про Анатолія, який зараз служить, який раніше був твоїм партнером. А взагалі, які наслідки війни, повномасштабного вторгнення, як вона вплинула на ваш бізнес, якщо вплинула, як ви з цим боролися і до чого дійшли зараз?
Звичайно, однозначно вплинуло. На початку це була така невизначеність, все зупинилося, там, не знаю, мабуть, місяць ми взагалі нічого не робили, не знали взагалі, ну, як бути, що буде далі. Ну, у нас було купа замовлень, купа авансів набраних, купа матеріалів в Києві стояли, за які, ну, проплачені, за які ми також турбувалися, тому що якби це відповідальність перед клієнтами лежала також на нас. Але, ну, в принципі, більш-менш все пройшло ок, клієнти війшли в положення, також дехто казав, що мені все рівно, робіть, везіть, ми чекаємо. Дехто казав, що взагалі які меблі, ви що взагалі, типу, війна, потікали. У нас навіть одне замовлення було, яке ми монтували десь приблизно через рік після повномасштабного вторгнення. Нам вдалося його встановити. Ну, якби так, війна зачепила, ну, майже всі аспекти діяльності. Типу, спочатку, ну, якби не було замовлень, реально люди боялися, не розуміли, що робити. Ціни зросли значно, долар, курс піднявся, все подорожчало. Просто хто там до цієї дати прораховував вартість меблів, потім через місяць це було там на відсотків 30-40 дорожче одразу. Тобто, ну, дуже, дуже великі, великі суми. І, ну, це що відносно бізнесу. Якби, а так, ну, в особистому житті також відіграло дуже таку значну роль. Було страшно, реально, ну, незрозуміло було, що робити,
І що буде далі взагалі?
що буде далі. Так, але пройшло трохи часу, Всі взяли себе в руки, ми також почали, ну, якби якось потрібно було виходити з ситуації, тому що це була прокрастинація така взагалі. Ми почали щось робити потрошку, опять же, знову ж таки, Instagram, щось почали викладати, люди також трішки розшевелилися. Ну, якби, що я для себе зрозумів, що, ну, навіть війна, але потрібно продовжувати жити. Якби, не можна відкладати життя, тому що, якби, ну, воно ще одного в тебе не буде. Потрібно підлаштовуватися під реалії, ну, сьогодення. Якби, ну і от навіть незважаючи на війну, зважаючи на війну, верніше, працювати, все рівно працювати, щось досягати. Якби. Я одружився, в мене народилася дитина в період війни, якби я переїхав в нове житло своє, якби, яке також ми не знали, чи робити, чи потрібно це робити, чи не потрібно, чи відкладати це на потім, але стало зрозуміло, ну, якби ми для себе вирішили, що, ну, немає чого відкладати. Якби, але це не означає, що ми просто закрили очі на те, що відбувається. Ми допомагаємо, донатимо постійно, також працюємо, ну, якби є багато замовників, які там дружина тут, чоловік в зоні бойових дій знаходиться. Також ми лояльно дуже відносимося до цього, там і знижки робимо. Ну, взагалі, у нас навіть була ситуація, ми почали працювати з людьми, якби ще до війни, почали обставляти меблями, так ми з ними і продовжили, ми обставили там майже, ну, всю квартиру. Чоловіка мобілізували, і вже після того, як ми вже, ну, обставили це, навіть він до мене особисто звернувся по допомогу. Типу, там потрібно було їхній частині, потрібно було забезпечити там обігрівачами, ну, профінансувати цю ситуацію. Тобто, ну, якби от такі навіть моменти є. Також от хлопці, які працювали у нас зараз також служать, ми підтримуємо зв'язок, спілкуємося, постійно допомагаємо. Тобто пацани знають, що там щось потрібно, алло, набрали чи написали, і ми там, ну, ребята також, ну, співробітники також долучаються, ми там скидуємося, я якби, з своєї сторони допомагаю максимально, щоб закрити ці потреби, постійно, постійно на зв'язку, так що, ну, це така штука, що потрібно підтримувати ЗСУ обов'язково.
Обов'язково. Ну, такий бізнес ми дуже поважаємо. Я вважаю, що це нереально як правильно це робити і продовжувати робити і далі. Мені ще цікаво, ти кажеш, переїхали в нове житло. Ти меблі в себе купляв? <laughs> Сам собі робив чи десь вирішив попробувати другу студію?
А тут така цікава ситуація. В мене, я вже рік там проживаю, але всіх меблів у мене до сих пір немає.
Ага.
І ми з дружиною навіть жартуємо, що потрібно знайти якогось знайомого мебляра, щоб замовити в нього меблі. Ну, на жаль, не вистачає часу на все. Ну, типу, кухня там саме основне у мене є, а так то в процесі.
Угу. Також цікаво послухати про ваші соцмережі, щоб ти розказав як бізнесмен, наскільки це важливо і яку взагалі роль всі соціальні мережі відіграють для твого бізнесу.
Ну, я можу сказати, що в нинішній час вести бізнес офлайн повністю це прям, ну, нереально. Типу, такі фірми не виживають. Якби. Хоча, ну, якби, ми працюємо тільки з Інстаграмом. Зараз ведемо активно Інстаграм. Я почав розвивати TikTok трішки, Фейсбук взагалі чомусь закинув, хоча я розумію, що це ну, велика кількість потенційних клієнтів, цим потрібно також займатися, але, ну, не вистачає на все часу. Працюємо в основному через Інстаграм. Інстаграм дає відсотків 50, мабуть, замовлень. Ще 50 – це клієнти, яким ми вже щось робили, які повертаються, ну і рекомендації, сарафанне радіо, так, якщо можна так сказати.
Ну, OLX не працює.
Колись на початку кар'єри, от коли ще не було Інстаграму, верніше він був, але ми ним не користувалися чи не вміли користуватися, то був OLX, також обяви на OLX, там різні там всякі такі приколи, дуже багато було також цікавих, там, зберіть мені тумбочку, чому у вас так дорого, ну, типу, це ж OLX. Так, а Інстаграм, так, Інстаграм прям рулить, і ми його стараємося розвивати, і це прям рушійна сила.
А скільки коштів ви кидаєте в рекламу на Instagram?
Дуже довгий час я взагалі нічого не тратив на рекламу. Просто це було так, природні якісь охвати, і люди просто якби бачили, як ми працюємо, і просто самі зверталися. Інколи, правда, бувають просадки, то доводиться запускати таргет. Так, щоб зорієнтуватися, то, ну, це десь, мабуть, до $1000 в місяць, ну, плюс-мінус десь така от сума, якщо він працює. Але я ж кажу, що це так, періодами, тому що достатня кількість клієнтів приходять так.
А ти швидко взагалі вник в сам процес от зйомки, щось там показувати, розказувати на камеру?
О, це було, мабуть, найважче. Мабуть, меблі простіше було навчитися робити, <laughs> ніж почати себе знімати, там щось розказувати. І зараз також трішки є якийсь дискомфорт, але, ну, я з цим стараюсь боротися. Спочатку було важко, я проходив навчання навіть, щоб навчитися це робити. І це були великі зусилля над собою, щоб дістати телефон там. В цеху це ладно ще, в цеху там ніхто тебе не бачить, а десь в якихось публічних місцях, там десь на якихось виставках, чи там навіть на об'єкті при клієнтах. Ми навіть просили деякий час там замовників, що вийдіть, будь ласка, а я тут познімаю. Типу, хтось з розумінням відносився, хтось дивився великими очима, не розумів, типу, ви меблі робите, чи ви тут знімаєте відосики.
Ну, типу, чого ви ходите? Угу.
Якби, але одне без другого не працює.
100%. Ні, це взагалі така цікава штука, що іноді, ну, взяти той самий TikTok, можна про просту річ люди розказують так цікаво, що ти заліпаєш просто, ну, як людина їсть макарон там, чи розбирається в якихось болтиках, і реально ти заліпаєш просто. Тому, да, це крута штука і дає хороший результат.
Крутий ресурс, цим потрібно користуватися.
А що б ти про YouTube думаєш?
Ну, YouTube — це також цікава платформа. Не доводилося працювати взагалі, але я думаю, в майбутньому все буде.
Супер.
Я думаю, все вийде, спробуємо.
Зараз ми так легенько подивимося, чи ти готовий до несподіваних запитань. І позадаємо їх тобі, рівно 5 питань буде. І таке правило, на їх відповідь треба потратити не більше 5 секунд.
Угу. Окей, погнали.
Не більше 5 секунд. Перше, чи купував ти колись меблі собі з IKEA?
Так. <laughs>
Коли ти приходиш в гості, ти питаєш, де ти купив меблі, хто тобі робив меблі?
Ні.
Коли в гостях ти роздивляєшся чужі меблі, помічаєш різні там?
Обов'язково.
Помічаєш, а говориш про це?
Не завжди.
Зрозумів. Чи можеш ти впізнати свої меблі, якщо показати тобі три картинки?
Так.
Ну, тут, <laughs> йо-моє. Якби не цей бізнес, то чим би ти займався в житті?
О, не знаю, IT може. <laughs>
Поняв. Чи підтримуєш ти фразу «Знайди справу, яка тобі подобається, і жодного дня ти не будеш працювати»?
Однозначно так.
Путін. Україна.
Понад усе.
Хто не скаче, той.
Москаль.
І ще на завершення нашого, я надіюсь, цікавого і корисного подкасту хотілося б запропонувати скинутися по $50 і розіграти в сумі $100 для когось із вас, глядачі. Умови будуть дуже прості. Це скрін в своїй соціальній мережі з якимось уривком з подкасту і відмітити General Bud і MEBLI NAZAROV. І буде на каву вам приємних $100. Саш, по-перше, було приємно познайомитися, було цікаво пройтись, подивитися, було цікаво дізнатися, як взагалі функціонує в сьогоднішній реальності український бізнес.
Взаємно.
Я бажаю тобі росту, бажаю всім нам росту і обов'язково ще попрацюємо.
Дякую, взаємно. Обов'язково.